Це можуть бути кармічні моменти, ви їх можете не знати, це можуть бути родові моменти, неважливо. Так чи іначе, вам потрібно це розібрати, щоб звільнитися і назавжди, щоб це пішло з вашого життя. Вам потрібно знайти істину, чому ця ситуація з вами відбувається, постійно вас блокує. А чому я на це саме так емоційно реагую? Коли я почну це змінювати, це вже йде самозцілення, це прийняття і самозцілення. І вже в цей момент, коли ви це розбираєте, відбувається чудо. Дорогі мої любі друзі, я вас вітаю у своєму просторі, у просторі Анаїс, на каналі Анаїс. Я вам давно не давала практик, і сьогодні я хочу вам дати практику, дуже ефективну практику, яка дозволить звільнитися вам від дуже багатьох негативних моментів, навіть тих, яких ви думаєте, що вже немає, що ви забули про них, але вони у вас є, тому що безслідно в нас нічого не проходить, все залишає свій слід, і треба від цього визволятися. Отже, приготуйте зараз, куди ви будете записувати, приготуйте ручки і уважно слухайте. Ця практика, вона якби визволяє вас від тих негативних ситуацій, які з вами трапляються. Зараз йдеться про ті ситуації, які ви пам'ятаєте у своєму житті. Не забудьте мені, будь ласка, подякувати, написати коментар, тому що це завжди взаємодія, правильна рівновага. Дотримуємося цієї рівноваги і слухаємо практику. Дорогі мої, я готова вам розповідати цю практику, і я дуже надіюсь на це, на те, що люди, які мене послухають, вони мене зрозуміють і будуть починати діяти. Ця практика насправді самостійно може вам замінити дуже багато походів до психолога. Якщо ви серйозно до цього поставитеся, почнете це робити, працювати над собою, то ви насправді можете самостійно просто змінити своє життя. І ще запам'ятайте, що з собою потрібно працювати в першу чергу своїм внутрішнім станом, тобто своєю підсвідомістю і свідомістю.
Ні з чим іншим. Тільки так, тільки так людина може змінити своє життя і те, що їй не подобається. Ви закриваєте очі, налаштовуєтесь, звичайно, повинна бути тишина і спокій. І згадуєте ситуацію, момент, негативний момент у вашому теперішньому житті, який повторюється. Це можуть бути кармічні моменти, ви їх можете не знати, це можуть бути родові моменти, неважливо. Так чи іначе, вони пов'язані а, з якоюсь певною негативною програмою. Так чи іначе, вам потрібно це розібрати, щоб звільнитися і назавжди, щоб це пішло з вашого життя. І ось ви пригадуєте картинку, тільки ця картинка повинна бути настільки ваша, настільки а, жива, що ви починаєте відчувати емоційно це, ці спогади у своєму тілі. І це найголовніше, на що треба звернути увагу. Не просто, якби ви зі сторони щось побачили, а так пригадали, що ви це відчули, цю ситуацію. Тобто, можливо, у вас серце починає калатати, можливо, ви якось, ви прям переживаєте. Оце тоді воно. Тоді це ви правильно пригадали. І ви подивилися на цю всю ситуацію, ви її продивилися, як це, що відбувалось. Можливо, це п'ять хвилиночок, можливо, це десять хвилиночок. Неважливо, це точно небагато. І у вас вже є, лежить блокнот з ручкою, і ви пишете, даєте назву цій ситуації і виписуєте поступово все, що ви відчули в тій ситуації. Поступово виписуєте, ви ніби виговорюєтеся, виговорюєте якийсь свій біль, якийсь свій страх, ви це все виписуєте. І під тим, коли ви це все прописали, виписали цей біль, страх, що ви відчули, тих людей назвали і так далі, ви окреслили, якось назвали цю ситуацію, і тепер ви внизу цій ситуації задаєте самостійно запитання. Дивіться, запитань може бути приблизно п'ять, а можливо, вам потрібно їх десять, але не менше п'яти.
І ось вам потрібно знайти істину, чому ця ситуація з вами відбувається, чому вона повторюється у вашому житті, чому ви страждаєте від цього, чому вона викликає у вас негативні відчуття і взагалі заважає вам жити. Десь у вас там живе у вашому просторі і блокує вас. Постійно вас блокує. Навіть якщо ви цього не розумієте, то вона вас блокує. Повірте мені, якщо це з вами стається і повторюється. Чому це зі мною стається? Це наприклад. І самі відповідаєте, чому це з вами стається. Наприклад, зі мною це стається, тому що я дуже емоційно реагую там на когось, або коли мені щось е, показують, говорять, роблять якісь зауваження, неважливо що. Я на це емоційно реагую. Відповіли і питаєте, а чому я на це саме так емоційно реагую? Тому що я, самі відповідаєте, чесно, тому що я не хочу, щоб хтось там дізнався щось про мене. І самі ж задаєте запитання, що про мене повинні дізнатися такого, що я не хочу, щоб дізналися. І відповідаєте, що це. Коли ви відповіли, що це, тоді запитуєте наступне запитання. А якщо всі дізнаються це про мене, то що станеться? І відповідаєте, що, на вашу думку, станеться, коли дізнаються про вас щось. І оце, що ви відповіли, що з вами станеться, це і буде ваш приблизно останній момент, тобто ключовий момент, ваша справжня відповідь. Значить, вам з тим треба працювати. Наприклад, якийсь до чогось страх. Всі знають, що я не вмію щось робити. Або всі знають, що я там а, дуже, не знаю, зла. Або жадна, або там завидую а, іншим.
Це не важно, це не важливо. Ця ситуація вам відкриє очі, чому з вами це відбувається. Розумієте, ви це пропрацьовуєте приблизно п'ять запитань, може бути більше, але не менше. І вам прийде ваша відповідь. Дивіться, по-перше, ви виписали всі свої емоції, всі свої почуття. Це вже терапія, ви туди взяли увагу і виплеснули, виписали всі емоції, які у вас були. Ви їх видали. Це терапія. Друге, ви це розібрали все і знайшли свою істину. Ви тепер знаєте, чого ви боїтеся, і свій ключовий момент. Наприклад, у вас може бути ваша відповідь, ваша ситуація і ваші зовсім якби приклади. Ви знайшли цю істину і ви тепер знаєте, з чим вам треба працювати. Ви це або приймаєте і підтверджуєте, так, я така, і мені треба це змінювати. Коли я почну це змінювати, тих ситуацій не буде. Це вже йде самозцілення. Це прийняття і самозцілення. Це той корневий момент, який вам треба змінити у своєму житті, щоб це не повторювалося. Це може бути будь-що, це може бути стосунки, робота, якісь ваші проблеми, образи і так далі. Ви розбираєте себе, свій момент. Так, ви кожний розбираєте момент окремо. Ви його приймаєте. Коли ви його розбираєте, це означає, що ви виходите з нього, ви звільняєтеся від цього тягарю, знаходите цей корінь, ключ, приймаєте його і приймаєте рішення. Наприклад, я не хочу більше так жити, я не хочу, щоб ті ситуації або ця ситуація повторювалася зі мною в моєму житті, і я тому буду це змінювати. Мені у собі потрібно це змінити. Те, що ви знайшли. Ви можете собі прописати також, як я можу це змінити. Запитання, як я можу це змінити. І також ви можете виписати п'ять відповідей і запитання, як ви саме можете це змінити. І останнє п'яте у вас буде ваша справжня відповідь.
Ось такий перегляд, розбір, психоаналіз, як хочете, так і називайте, який дуже-дуже класно, дієво працює. І вже в цей момент, коли ви це розбираєте, відбувається чудо, відбувається звільнення від цієї ситуації. Користуйтеся, друзі, і не забувайте поставити лайка і написати дякую мені за цю практику. І пам'ятайте, що тільки ви можете себе зцілювати і змінювати своє життя. Провідники вам можуть допомагати. Так, провідники можуть вам давати щось, що вам допоможе, але допомогти ви можете тільки самі собі. І до зустрічі у наступних відео.